Часте запитання, яку породу краще обрати. У мене амераукана і фавероль. Фавероль – це от прям порода для душі. Мила-примила, ти можеш з ними розмовляти, їх можна гладити. Вони не тікають від тебе, навпаки, а летять до тебе, біжуть, чекають від тебе смаколиків. Ну це прям кошенята ще ті. Що стосується амерауканів, то це яєчного направлення порода курей. Но вони не ручні. Тако зайшов, дав їсти, відійшов, тоді вони стають, їдять і ходять собі спокійно. А так, ні, погладити но-но-но, не можеш ні в якому разі. Їхня особливість, що вони несуть яйця блакитним кольором шкарлупи. У нас сформовано два стада амераукана різнокровні між собою. Ось одна із за сіточкою, друге. І точно так само два стада фавероль. А на колір і смак товариш не всяк. Тому тільки вам обирати, яку курочку заводити на вашому подвір'ї, яка буде найкраща для вас.